Прикидатись я втомилась. Де те щастя, що розбилось? Завжди в рамках жила, я правильна була, ніколи я чужого собі не взяла. Чекала дуже терпеливо, і коли час прийшов, то він її знайшов. І тепер біль моя всередині, вона горить в душі, вона давно в мені. Думки по колу, наче поїзд, я в безвиході. Я як картина, що розбилась, я у темноті, й вина лежить не на мені. Ніколи злою я не була, свою корону я не одягла, лиш біль отримала я, я принца втратила, моя доля стати королевою зла. Ідемо на плечі там, де раніше світлий янгол жив, він називає королевою. Я завжди догоджала, але тепер постраждала. Більше ніхто не вчинить так зі мною, не дозволю цього. Бійтесь гніву мого, сильного. Тепер кров моя, як море, що вогнем кипить. Хто підійде в ньому, той згорить. Його негідна та принцеса зла, кошмар мета моя. Закоханих тепер чекає западня. Ніколи злою я не була, свою корону я не одягла, лиш біль отримала я, я принца втратила, моя доля стати королевою зла. Ідемо на плечі там, де раніше світлий янгол жив, він називає королевою. Королевою, королевою. Щось мене тягне, так магнетично, іду я вперед, там щось дуже магічне. Беззахисна стала, коли відчувала, смак горя пізнала, мить помсти настала. Високу ціну я готова сплатити, все добре в мені, тепер ще зло навіки. Принцеса ось ця королевою стала, правління такого це місто не знало. Цей світ буде моїм, прийшов час чарам злим, навчитися пора, що головна я. Раз на троні буде злодійка, вам покажу, ким можу стати я. Настала черга моя, тепер змінилась я, моя доля стати королевою зла. Ідемо на плечі там, де раніше світлий янгол жив, він називає королевою. Королевою, королевою. Цей світ буде моїм.